Наступними в жанрі декламація в нас виступить Oseredok Derby. І це буде вірш "Садок вишневий коло хати". Дарбі підтримуємо! Прям Дарбі з'явилось.
Садок вишневий коло гати, хрущі над вишнями гудять, матері з плугами йдуть. Співають дідичі дівчатка, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло гати, вечірня зіронька встає, дочка вечері подає, мати хоче все навчати, но соловейко не дає. Поклала мати коло гати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчатко соловейко ще не затих.
Old cherry garden near the house, and the beetles buzzing in green leaves, the flowers growing fast, and mother's cooking supper meals, the family's having supper, young girl is serving evening food. The mom wants to teach her something, but nightingale song is so good. The mom put her children near her heart, soon all calmed down. Girl and singing birds were singing all the night.